До нас повернувся на виставку ось такий кутовий диванчик «Престиж» в такому гарному сірому велюрі теді.
Він іде три шістнадцять загальний габарит, сто дев'яносто велика ця частина. Розкладка в нього в спальне місце ще додається. Отакий. Потім в нього є підлокітник, який стає зручно. Також три ці маленькі подушечки йдуть в комплекті, і він ще робиться, наприклад, для маленького зросту так зручніше сидить. Хтось може так сісти, хтось може так. І тут ще для підголівника змінюється кут.
Так, також у дивану є ніша для білизни ось тут в бігемоті. Настя, відкрий, будь ласка. Угу, ось така от ніша.
Зручна велика ніша, багато може поміститись, зручно, легко піднімається, опускається. І цей також піднімається для краси.
Такий диван може бути в різній конфігурації, розмір можна змінювати. Вартість саме такого диванчика шістдесят одна шістсот сімдесят, базова ціна у нас п'ятдесят вісім п'ятсот двадцять. Якщо диванчик зацікавив, у нас під відео буде номер телефону для зв'язку, а деталі про цей диван на сайті soloha.ua.